Частина п'ята. Ти поганий монстр! А! Чого ви мене не стріляєте? Бо ми хочемо, щоб ти умер. Ра-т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 а. Що? Ну, окей, не просилась. Ти заплатиш за це. Що це ж не працює? А вже ж не працює, а що ти якийсь? Останнє слово, чувак. Не рухати його, бо я маю ніж. Ага. Ні. Не хвилюйся, все буде добре. Напевно. Ти заплатиш. Ня. Ех, які ви є простенькі. Що? Як ти піднімаєшся по мені? Ня. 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 Ти йди від мене. А. Ай, ай, а! А, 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 а. Ай. Нехай буде ще. І- і- Іди від нас, бо я маю оце, і це сильніше. Що? Я сказав сильніше. Я сказав сильніше. Ой. Добре, не вбивай більше нас. Ну так собі за це, що мене бив. Ну, окей. Ти мене точно не поба... не подолаєш. Ні-хе-хе. Упсик. Добре, оце хоч попрацює. І... Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ай. Добре, це вже правда боляче.
Я думаю, що ви були складні, але насправді ви дуже прості.
Привіт, дерев'яний монстр. Дивіться, яку я маш... іграшку маю велику.
Ого, яка велика.
І хоч прикол.
Ну. Що вона горить? Ні, ні, я, я горю, я горю, я горю. А, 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 я, я, ні, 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 я не можу це зробити. Ай, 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 ай.
Отак тобі за це, що вбивав моїх братів.
Я хотів тільки вас врятувати, а ви мене під... піджарили. Ай-яй-яй-яй. Це вже точно кінець. Опа, я ціла.
Нарешті я його вбив. Тепер ми можемо радіти без оцього монстра, який вбив вже скільки людей. <laughs>
О, який мене сон сьогодні наснився. Добре, що це хоч не реальність. О, як я налякався. Oh my God. Добре, час лягти спати знову і до ранку доспати. Хлопці, привіт.
Привіт, дерев'яний монстр. Ем, як справи в тебе?
Ой, все добре. А як вас?
Те все добре. А вже ж так хотів запитатися, мене звук не, за... не помінявся?
Так, помінявся.
А, напевно, закрип. Ну, коротше, потім від... що потім прийде. Коротше, ти знаєш, що нам робити?
Ні.
Ми маємо нову іграшку і дуже велику.
Попкорн?
Ні.
А яка?
А що тобі сьогодні снився попкорн?
Ну, щось таке жахливе.
Мене також щось жахливе снилося. Мене таке снилося, що тебе хотіли подолати, а ти першу, типу, всіх вбив, а потім прийшов якийсь чувак із цим, цією велетенською ігрушкою та попкорма, підгорів її і, типу, кинув на тебе, а ти згорів.
Чекай, це ж снилося мені.
Типу.
Типу це тобі снилося і мені?
Мені також це снилося.
Тобто нам трьом це снилося. Типу у нас однакові сни чи думки. Чекайте, дайте щось зроблю. <clears throat> О, тепер все нормально. Ніби. Я не знаю, чи я захрип так сильно, чи я... Монстр, дерев'яний монстр, скажіть, що це таке? Напевно, того дня, що ти захрип, то напевно ти захрип на цілий день. А, я думаю, що я захрип тільки що на тільки. Не тільки не за, зараз. То, напевно, всі захрипли того дня. Як я. Ну, правда. Коротше, про сон поговорили. То про що тепер? Про вчорашній день чи про сьогоднішній день? Ой, щось не думаю я. Мої друзі. Думаю, що майбутнє буде таким великим, типу, як я думаю. А ядерка якраз не впаде на нас. Ну ти так далеко живеш від нас. Ага. А, якби знати ще ваші дні. На слово. Напевно, знову захрип так сильно. Коротше, а ядерка не впаде на нас. Та я не думаю, бо ми на Мелонсі, на ем, який твій друг, там Мелон Сіті, там коротше, ну, коротше. Трішечки по-інакшому все я тут відпочиваю. Думаю, що майбутнє буде класне. Думаю, що буде майбутнє. Ось, наприклад, багато дерев'яних монстрів, багато людей, багато будинків, багато класного чого, багато чого, ну, коротше. Може і це майбутнє, майбутнє і не буде, може, і може буде. Я не знаю. Але все одно віримо в майбутнє. Добре, ми підемо як щось додому, то бо ми так далеко перейшлися сьогодні. Ну окей. Думаю, що монстр не буде сумувати.
Я також.
Ех, напевно, ще пора починати. Думаю, що майбутнє буде. Ні. Так, скільки я тому сказав цього слова? Не пам'ятаю вже, але коротше. Час захищати світ і відпочивати. І так, сьогодні неділя. Чи який день? Коротше, не зважати. Але головне відпочити. Ех.